Guten Tag. Heute haben wir Stunde 44. Mein Zimmer. У даному уроці будемо говорити про мою кімнату, як ми її можемо прикрасити, що в неї є. Та будемо працювати на сторінках 116, 117, 118 за нашим підручником. Будемо вказувати, де що знаходиться. So, starten mit Übungen 1, hör den Reim und lies ihn vor.
In meinem Zimmer.
In meinem Zimmer lese ich, lerne ich und schlafe. Hier spiele ich mit meinem Freund, träume ich und lache.
In meinem Zimmer lese ich, lerne ich und schlafe. В моїй кімнаті я читаю, навчаюся та сплю. Hier spiele ich mit meinen Freunden. Тут я граюся зі своїми друзями, träume ich und lache. Мрію та сміюся. І бачимо дівчинку на фоні кімнати. Давайте створимо такий самий вірш. Ось у нас є зразок в вправі другій. In meinem Zimmer. In meinem Zimmer ich. Ich und. Hier ich mit meinem, meine, ich und. І є слова підказки. Basteln, chatten, Fernsehen, lernen, lesen, malen, schlafen, schreiben, singen, spielen, tanzen, telefonieren, träumen, turnen, Freund, Hund, Katze, собака, кіт. Ці слова нам знайомі. Turnen – займатися фізкультурою, робити вправи, malen – малювати, und so weiter. Подумайте та створіть свій вірш. Коли ми будемо говорити про себе, у дієслова буде закінчення «е». Zum Beispiel. In meinem Zimmer, щоб не повторюватися, так, male ich, schreibe ich und singe. Hier spiele ich mit meinem Hund, schlafe ich und tanze. Zum Beispiel. Наприклад. Ви можете також додавати свої дії за бажанням.
Dann machen wir Übung 3, was gehört nicht in ein Kinderzimmer. Erzähle. Що не підходить для дитячої кімнати? Gehört nicht in einem Kinderzimmer, gibt es keinen, keine, kein. Тобто нам необхідно подивитися на меблі та сказати, що нам підходить або те, що не підходить. So, die Badewanne, ванна, не підходить нам. Das Bild, das Bett, das Bücherregal, книжкова полиця, der Computer, der Computertisch, комп'ютерний стіл, das Kinderbett, дитяче ліжко, der Kleiderschrank, гардероб, die Kommode, комод, das Küchenregal, шафа для кухні не підходить нам, der Kühlschrank, холодильник не підходить нам, die Lampe, die Schulbank, Schulbank, шкільна парта, der Sessel, der Spiegel, дзеркало, der Stuhl, стілець, die Tafel, дошка, може підійти, а може і ні, der Teppich, килим. Тобто, те, що ми сказали, Badewanne gehört nicht in ein Kinderzimmer. Das Küchenregal, der Kühlschrank нам точно не підходить і дошка під знаком питання. Комусь треба дошка, щоб малювати на ній, а комусь не треба. Будемо з'ясовувати, де що в нас знаходиться, щоб ми змогли вже повністю описати кімнату. Ми будемо вживати різні прийменники, після них, після даних прийменників, будемо вживати Dativ. Wo, де, an, auf, hinter, in, neben, über, unter, vor, zwischen. Давайте поглянемо різні малюнки та з'ясуємо, що ж це за сторони, і вивчимо їх. Бачимо наші сторони, що an – це у нас вертикальна поверхня, auf – горизонтальна поверхня на vor, hinter – позаду, vor – це перед, über – над, unter – під, neben – поряд, zwischen – між. Бачимо за цими квадратиками і історію про дівчинку.
яка знаходиться у лісі. Тепер повернемося до нашого підручника, подивимося на нашу пташку. Wo ist Rico? Де ж знаходиться Ріко? У нас є приклад auf Bild 1 ist Rico auf dem Sofa. Нам необхідно використати слова з таблиці та сказати, де ж він знаходиться. Нагадую, що після даних слів ми будемо використовувати Dativ. Dativ у чоловічому роді та середньому у нас буде закінчення dem, im. So, Nummer 2. Auf Bild 2 ist Rico neben dem Schrank. Тобто спочатку я завжди буду казати там номер малюнку ist Rico. Далі дивлюся, що мені підходить. Так, у нас навіть частково є neben dem Schrank. Використовую слова звідси. Nummer 3. Auf Bild 3 ist Rico am Fernseher. Fenster. Am Fenster на вікні. Auf Bild 4 ist Rico. Шукаю те, що мені підійде. Unter dem Tisch. І так далі. Я вказую так, де знаходиться Ріко за цією таблицею. Nummer 5. Auf Bild 5 ist Rico im Käfig zwischen der Kommode und dem Stuhl. У клітці між кріслом та комодом. Auf Bild 6 ist Rico vor dem Sessel. Auf Bild 7 ist Rico über dem Bett над ліжком. Und auf Bild 8 ist Rico hinter dem Schrank. Це єдине, що не залишилося, так, hinter як позаду. Хоча б номер 2 також можна сказати, що він позаду, а восьмий, що він поряд. А може навпаки. So, wo ist Annas Zimmer? Тобто дані прийменники ми використовуємо, щоб сказати, де що знаходиться в нас в кімнаті. Ми ще будемо їх використовувати в вправі шостій, але зараз давайте з'ясуємо, де ж кімната Анни. Wo ist Annas Zimmer? Hör zu und kreuze das passende Bild an. Прослухаємо та визначимо.
Das ist mein Zimmer. Links in der Ecke steht ein kleiner Fernseher. Vor dem Fernseher steht ein gemütlicher Sessel. Hier sitze ich und sehe fern. Rechts in der Ecke steht mein Bücherschrank. Hier liegen meine Bücher. Rechts am Fenster steht mein Bett. Hier schlafe ich. Und links am Fenster steht mein Computertisch. Hier mache ich meine Hausaufgaben und spiele Computer. Auf dem Fußboden liegt ein blauer Teppich. Mein Zimmer gefällt mir sehr.
So, das ist Nummer 3. Bild Nummer 3, das ist Annas Zimmer. Dann Nummer 6. Liest Leons E-Mail und ergänze passende Präpositionen und Artikel. Hör dann das Audio zur Kontrolle. Нам необхідно прослухати та поставити вже самостійно правильні прийменники і також, відповідно, артиклі. Давайте спочатку прослухаємо і спробуємо також підставити. So, hören wir.
40. Übung 6.
Hallo Viktor, heute möchte ich dir über mein Zimmer schreiben. Willst du wissen, was hinter der Tür steckt? Dann lies meine E-Mail. Mein Zimmer ist groß und gemütlich. In der Mitte steht mein Schreibtisch. Am Schreibtisch steht mein Stuhl und auf dem Tisch ist mein neuer Computer. Über dem Schreibtisch hängt eine schöne Lampe. Links an der Wand steht ein bequemer Kleiderschrank. Da hängt meine Kleidung. Neben dem Schrank steht eine hellbraune Kommode. Zwischen der Kommode und dem Schrank hängt ein Regal mit meinen Büchern und Zeitschriften. Rechts in der Ecke steht mein Bett. Vor dem Bett liegt ein kleiner blauer Teppich. Mein Zimmer hat ein Fenster. Am Fenster hängen hübsche blaue Gardinen. Mein Kaninchen schläft gerne unter dem Fenster auf einem Kissen. Daneben ist meine Spielzone. Da spiele und bastle ich gerne. Und wie ist dein Zimmer? Wo stehen die Möbel? Und wie sind sie? Ich freue mich auf deine Antwort. Viele Grüße, dein Leon.
Звичайно, ми будемо писати Леону відповідь, але спочатку давайте виконаємо дану вправу та розставимо наші прийменники. So. Heute möchte ich über meine Zimmer schreiben. Willst du wissen, was hinter der Tür steckt? Dann lies meine E-Mail. Якщо ти хочеш дізнатися, що знаходиться за Прочитай мій лист. Meine Zimmer ist groß und gemütlich. Починаємо зі слів Mitte. In der Mitte. In der Mitte. In der Mitte steht mein Schreibtisch. Schreibtisch. Am Schreibtisch на столі steht mein Stuhl und Tisch ist mein neuer Computer. Und auf dem Tisch на столі підставляємо так, auf dem Tisch, звичайно ж, це горизонтальна поверхня. Auf dem Tisch mein neuen Computer. Schreibtisch hängt eine schöne Lampe. Über dem Schreibtisch будемо підставляти. Über dem над столом лампа. Links, зліва. An der Wand на стіні steht ein bequemer Kleiderschrank. Da hängt meine Kleidung. Тепер, що ми кажемо біля шафи? Neben, neben dem, neben dem Schrank steht eine hellbraune Kommode. І тут треба сказати zwischen, поміж, так? Zwischen. Zwischen der Kommode Zwischen der Kommode і в нас залишається dem Schrank. Тому я таке напишу der, dem, оскільки немає місця. Zwischen Schrank hängt ein Regal mit meinen Büchern und Zeitschriften. Rechts, справа. Rechts у кутку, in die Ecke. Steht mein Bett. Vor dem Bett liegt ein kleiner blauer Teppich. Mein Zimmer hat ein Fenster. Am Fenster hängen hübsche blaue Gardinen. Mein Kaninchen schläft gerne. Kaninchen Кролик спить, певно, під вікном. Unter dem Fenster auf einem Kissen. Daneben ist meine Spielzone und so weiter. Тепер ви можете також намалювати для себе його кімнату, кімнату Леона, щоб уявити, як вона виглядає. Давайте зараз більш детально поговоримо про сам лист. За бажанням ви можете прослухати ще раз, повернутися до цього моменту, оскільки ми зараз будемо виконувати вправу 7 і вправу 9, яка пов'язана з цим листом. So, was steht wo in Leons Zimmer? Ну, в цій вправі ви можете знайти Leon, sag bitte, wo steht dein Tisch? Де стоїть твій стіл? In der Mitte steht mein Tisch. Und was gibt es auf dem Tisch? Auf dem Tisch steht mein neuer Computer. Hast du einen Schrank? Wo steht er? Ja, ich habe einen Schrank. Er steht links an der Wand. Hast du eine Lampe? Wo hängt sie? Ja, ich habe eine Lampe. Sie hängt über dem Schreibtisch. Wo steht dein Bett? Es steht rechts in der Ecke. Hast du einen Teppich in deinem Zimmer?
Ja, ich habe einen Teppich in meinem Zimmer, er liegt vor dem Bett. Hast du ein Regal? Wo hängt es? Was liegt da? Ja, ich habe ein Regal. Es hängt zwischen der Kommode und dem Schrank mit meinen Büchern und Zeitschriften. Gibt es ein Fenster in deinem Zimmer? Ja, es gibt ein Fenster in meinem Zimmer. Und so weiter і так далі. Wo steht, hängt, liegt, можна ще задавати багато питань. Нам пропонують додатково також зробити гру. Необхідно намалювати тваринку та її улюблене місце, де вона може знаходитись, написати ім'я тваринки. І далі необхідно презентувати, зібрати усіх картки, презентувати і розповісти за прикладом. Der Hund heißt Mars. Собаку звати Марс. Sein Lieblingsplatz ist unter dem Tisch. Його улюблене місце під столом. Da schläft er gerne. Там він з задоволенням спить. Ich glaube, Mars ist Hannas Hund. Stimmt das? Я думаю, що Марс – це собака Ханни. Nein, das stimmt nicht. Ні, неправильно. Ich glaube, Mars ist Jans Hund. Stimmt das? Ja, das stimmt. Я думаю, Марс – це собака Яна. Тобто, коли всі учні намалювали тваринок, хтось бере картку, описує, інші мають здогадатися за допомогою питань, чия ж це тваринка. Und die letzte і останнє, schreibe eine Antwort an Leon. Необхідно написати відповідь Леону, частково лист у нас вже є. Lieber Leon, ich habe deine E-Mail bekommen, dein Zimmer gefällt mir sehr. Ich glaube, es ist sehr gemütlich. Ich möchte dir mein Zimmer beschreiben, хочу описати кімнату. В кінці ich schicke dir ein paar Fotos, також додам декілька фото. Не обов'язково, що опис має бути таким детальним і великим, як в нас є. Необхідно вказати, що є посередині, що є справа, зліва. In der Mitte steht mein. Або ви можете почати, яка у вас кімната ist groß, ist klein und gemütlich, затишна. І за допомогою його прикладу вказувати про своє, якщо є у вас шафа, є у вас ліжко, або ви там ділите кімнату з братом або сестрою. Ще будемо говорити про нашу кімнату, що робити у своїй кімнаті ми можемо. Aber für heute, das ist alles und auf Wiedersehen.